Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Послухайте, дітки, хто до нас завітав? Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Погляньте, дітки, хто до нас завітав? Так, це хмаринка. А що приносить хмаринка? Дощик. Як крапає дощик? Крап, крап, крап. Давайте намалюємо для нашої хмаринки подружок. Але спочатку зробимо пальчикову вправу. Дощик, дощик, веселіше, крапай, крапай, все сильніше, тільки нас не замочи, у віконце не стучи. Молодці! Малювати дощик будемо гуашевою фарбою. Візьміть пензлик трьома пальчиками до залізного чомтка. Вмочуємо у водичку, потім у синю фарбу, набираємо і починаємо малювати хмаринку. Подивіться, як роблю це я, і повторюйте за мною. Спочатку намалюємо велике коло. Ось так. А тепер ліворуч намалюємо коло меншого розміру. І так само праворуч. У нас вийшов контур хмаринки. А тепер її зафарбуємо. Ліву ручку покладіть долонькою внизу на кут аркуша, щоб він не рухався за пензликом. Та зафарбуємо.
Ось така хмаринка в мене вийшла. А зараз намалюємо дощик. Вмочуємо пензлик у синю фарбу і примакуємо всім ворсом пензлика. Ось так. Малюємо краплі зверху від хмаринки, поступово опускаючись донизу. Так дощик крапає. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Хмаринка з дощиком готова. Тепер нашим хмаринкам не буде сумно. Малюємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!